Привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну замечательну гру під назвою Блек Раша. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, це вже у нас тридцята серія по Блек Раші. тридцята серія по Блек Раші. І, пацани, сьогодні у нас вже друге березня. І хочете прикол, сьогодні другий день весни, друге березня, і в мене випав сніг. Да, звичайно, печально, але він вже розтаяв і вже ніде снігу нема. Тупо він випав рано і вже до часу дня він розтаяв із-за того, що у нас було плюс два, потім плюс три градуси. Так як була плюсова температура, то він буквально за три години все й розтаяв, так сказати, і спарився. Але все одно земля лишилась мокра, асфальт сюди мокрий і так по полях, по городах. Тому це трохи, ну трохи все одно неприємно, бо пішов дощ, потім ще й сніг, тому все буде сохнути десь зо дві неділі. Але то таке, коротше, пацани, сьогодні у нас тридцята серія по Блек Раші, і сьогодні ми будемо займатися, як ви думаєте, чим? Газом, пацани. Сьогодні ми будемо займатися газовою службою. От е, я стою біля такого свого класного зазіка. От, от біля такого свого зазіка, біля машини я стою, ну да ладно, все, це я просто приїхав, то його і так поставив і вирішив з неї почати. Класна машина, погнали тепер, пацани, до відео. Тут така сама, походу, майже суть, як і з електриком. Дивіться. Заходимо в кабінет, кабінет тут такий же самий, як в електрика, тільки тут вже не, не електрик пише, а газопродукт, тут начальник, типу, заводить до газу оператор, тут комп'ютери вже зв'язані з газом, пацани. Ну все, все то саме, як я й казав. Тепер заходимо, тут же саме у нас йде, типу, гардероб, але тут же нема, типу, тут же нема газовщика, тут просто підходиш, значок гардеробку, гардеробу, устроїться, уволиться. Дивимось, підходимо, нажимаємо далі. Дальше, пацани, ви успішно устроились на роботу, чекайте. А ну чекайте, пацани, я хочу подивитися, що для цього треба. Тут вроді то саме треба. Щоб влаштуватися на роботу газовщиком, нам потрібно що? Так, а тут щось не пише, що сюди потрібно. Ладно, начать роботу. Все, я почав роботу. Дивіться, форма практично така сама, тільки от постарівший ще дід. І от така сама форма, такий самий рост. Така сама шляпа. <laughs> Ладно, пацани, насправді сюди треба для цього третій ігровий уровень, як і для цього. Як і для... Не, як і для... Не третій, другий, не дванадцятий. Блін, чекайте, бо я запутався. Коротше, пацани, для газовщика вам потрібно мати е, п'ятий ігровий уровень. І потрібно мати, коротше, потрібно мати п'ятий ігровий уровень і потрібно мати цей. Потрібно мати п'ятдесят законопослушності і права категорії Б. Ну, в принципі, вся та сама маліна, як і з електриком, все виходимо. Я ще точно уточню, бо або з другим, або з другого левела, або з п'ятого, або з дванадцятого. Або взагалі, е, типа, не, не треба левелу, головне законопослушність. Ладно, підходимо сюди до цього дядька, в якого брати машину. Тут є газ, газ тридцять три нуль сім, це для другого рангу. Ну, а так як я перший ранг, у вас буханка.
У вас буханка, пацани, чотириста п'ятдесят два. Займаємо, пацани, за тридцять секунд машину, бо якщо не займаємо, вона пропаде. Ну, така буханочка, скажу, теж від, капі... від капіталяна, ну як Опель не відкапіталений, бо він новий. Так як е, цей, так як пазік в автобусі був відкапіталений, так само ця буханка. Така внішка, така, такий, такий перед в салоні, така, такий, от, як ви можете бачити, магнітофончик. От у мене, до речі, в реальності, от в реальності, бачите, цей магнітофон в реальності такий самий піонер. Тут бачу пахнючка, йолка лежить, вона висіла раніше, видно, відірвалася. От такий від ззаді, такий від спереді. Тобто сюди влізе раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять людей. Якщо ще сюди хтось сяде чи сюди, то, то сім, вісім. Коротше, сюди можна вмістити від п'яти до восьми людей. Все. Така гарна буханочка, взаді два балона. Ну що, погнали. Скажу одразу, що я, пацани, колись працював газовщиком. Ну, я колись два місяці тому я працював, пам'ятаю, газовщиком. Ну, мені щось не зайшло. Я один чи два замовлення тоді зробив. Як зараз пам'ятаю, да, один чи два я тоді зробив замовлення. Та й все. Та й більше я так не робив. Я ж кажу, десь місяць чи два, два місяці, десь, я ж кажу, десь два місяці тому я працював, пацани, газовщиком. І, ну і тому я вже знаю, я вже не перший раз, якщо чесно, зараз працюю, тому я вже знаю, що, де і як тут потрібно робити, пацани. Але я не розумію одної фігні. От я забув чи не знаю, як мені тут взяти заказ якийсь. Бо я так бачу, що мені закази щось не всвічують, не всвічуються. Яку мені взагалі треба команду вводити? Давайте я зараз, пацани, уточню, що і як, і тоді, і тоді буду робити. Так, пацани, от вам і точно, що треба робити. Я ж казав, що або з п'ятого, або другого уровня. В нашій газовій компанії робота доступна з п'ятого уровня, і треба мати п'ятдесят законопослу... п'ятий уровень, п'ятдесят законопослушності і права категорії Б, С. Бо то, що якщо нема С чи Б, то значить ви не можете, типу, цей. Ви не можете, значить, брати цей. Ви не можете робити, типа, цим. Не можете робити газовщиком. Далі, е, зарплата, должность в компанії, количество газових станцій. Понятно. Тут все понятно, погнали брати заказ. І тут, пацани, коли ти береш машину, я просто взяв з другого разу машину, ну як вона в мене попала, але я спеціально. У мене, видно, був баг, з першого разу воно не взялось. Коли ти береш машину, тобі одразу ж показує деякі закази. Ну, беремо, пацани, за газова станція за шість, за тисячу шістсот сімдесят дев'ять метрів, короче, за кілометр шістсот, так, зазік пока, от гарна машинка. Так, все, погнали. Мені треба їхати, пацани, в Литкаріно. Чи в Литкаріно, чи в Бусаєво, от я точно не знаю. Так, погнали, от я ж кажу. Я вже е, десь два місяці тому, е, типа, коротше, я десь два місяці тому вже займався газовщиком, тому я вже знаю приблизно, що і як треба робити. Далі, що ще можу вам сказати? От я то займався, але забув все одно трохи підзабув, е, типа, яка максималка машини, там всі діла, оце от. Забув за ті закази, а зараз то я, пацани, вже це знову вивчу. До речі, ми зрівняємо, що вигодно, робота газовщика чи цього, чи електрика. Будемо зрівнювати по першій, типа, так сказати, роботі. Блін, по першому рангу, по другому не буду, ну потім і по другому зрівняю. чотири тисячі я отримував за перший ранг, типу, всюди, це, газ... це електриком, потім тим, що газовщиком. Я спеціально так Спочатку хотів робити електриком, потім газовщиком. Так, ладно, пацани, заказ в мене в Рубльовці. Ну, тут в Рубльовці є газова станція, я знаю, їх тут на всю карту їх тут штук, штук п'ятнадцять тої газової станції, тільки в Ніжгородську щось чотири чи п'ять. В Ніжгородську сам більше газових станцій. Так, такий вид, я ж кажу, від першого лиця спереді, взаді. Так само от спереді, від третього лиця і взаді. Ну, сама машина непогана. Ну, я не знаю, по комфорту, напевно, більше б Opel, але так як я люблю СССРовські машини, от такі старі, то мені буханка, напевно, зайде. Так, я вже під'їжджаю, в принципі, мені ще вісімсот метрів залишилось. Тут суть майже така ж, тільки тут вже нема тестера. Звичайно, нема тестера, Коля, що ти ліпиш? Коротше, пацани, тридцята ця серія має у нас вдатися дуже добре, я надіюсь. Щоб нам ніхто не мішав, щоб нас не вибивало. Поки що вроді нормально. Так, чекайте, бо я на встрічку виїхав. Тако нормально, максималка цієї машини сто двадцять сім кілометрів. Поки тої на даний час було сто тридцять чотири чи сто тридцять п'ять, сто тридцять чотири кілометри, коротше, пацани. Максималка тієї машини до цієї, блін, проїхав, до цієї сто двадцять сім. Ну, в принципі, та вважається новіша, модніша, всі діла. Давайте тут таку на аварійку поставлю. І відглушити закривати не буду. А ну, от так тут все, все це мигає. Так тут все це мигає, пацани, от ці, дивіться, оці верхні, нижні габарити, оце вона наверху ще на, на камінці. Вон, бачите, ці поворотники на кабінці, ці поворотники мигають. То класно, ладно, підходимо до цього, пацани, комп'ютера відкритого. Далі, пацани, що ми робимо? Ми вводимо, підходимо, нажимаємо на кнопочку на клікер і вводимо пароль. Перевірка на бота. Він я до вас приїхав, як це я можу бути ботом? Бот хіба до вас би приїхав на, на, на роботу? Мда. Це, звичайно, логіки немає, ладно, все ввели. Тепер нам загружається загрузка системи. Тепер нам тут потрібно виставити все, які. От у нас є типу три таких ромбіка, і нам треба поз'єднати ці трубки, по яким буде йти газ. Ми, пацани, підходимо, тут, понятно, що це ми її перекручуємо, раз нажали, все, тут є. Тепер, пацани, пряма трубка. Дивіться, тут пряма, і ми її сюди. По першу ми сюди впихуємо, сюди треба таку. Все. Є. Тепер ми нажимаємо, пацани, на... Що ще? Ні, ще не все. Треба отак зробити, оцю третю. Ну тут головне бути уважним і трохи подумати, що є, що робити. От пішов газ. Так, перше. А чого перше неправильно? Окей. Окей, тут є. Тут. Блін, да ви що, гоніте чи що? Ну да. Ну окей, окей. Тут. Тут. Деталь не подходит до данного места. Вы что, гоните теперь? Окей, сюди. І сюди. Переключуємо. Ще раз, ще раз. Є. І пряма. Чого це воно не підходить, йо-моє, це ж це ця.
Так. Капець. Ні, ну що інтересно. Да, є. Так, і ще одна. Так, давайте. Є. Пішов газ, друге. Друге теж червоним неправильно. Блін, чого? Чого? Або я, або це я тупий, або я казав, бос лижі не їдуть. Так, тут є. Тут є. Тут є. Ну, от і попробуйте зараз сказати, що я не, що я неправильно щось роблю. Є. Ну, пішов газ. Третій раз і неправильно. Чого? Блін. Ви обнаружили три неісправні газових станції. А, це не неправильно. Це неправильні газові станції, це не обнаружив. Тобто це я дурний, а не лижі не їду. Так, от дивіться, до речі, я гарно поставив буханочку на асфальті, можна сказати, на половині дороги, і слава Богу, ніхто не, не впилявся в мене. Так, їхати нам, пацанів, в Бусаєво. Давайте будемо вирушати в Бусаєво. З вами як шано, як дядьки. Ну я вже на цій буханці їду собі як дядько. Як старий такий, знаєте, дядько. У нас теж газова служба їздить на буханках. Так, давайте трохи від першого лиця, оце поностальгіруємо. Скажу чесно, я в реальності в буханці ніколи за все своє життя не сидів. От напишіть в коментах, якщо ви сиділи, то напишіть. Блін, і хтось такий думає, якийсь диванний експерт думає, блін, що він постійно каже, напишіть, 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 нема що робити. Ні, от мені реально цікаво. Це, по-перше, перевірка, чи ви дивитесь мої відео, типу, без перемоток, щоб ви, якщо не підписуєтесь, значить без перемоток, або вам пофіг. А по-друге, що реально, ну от, мені ж цікаво, що ви, чи ви так робите, от як я вас питаю, чи ні, чи може я один не сидів в буханці, може це для когось взагалі табу. Ну, я ж не знаю, тому я вас, пацани, питаю, як опитних дядьків. Ну що, за сьогодні, я так розумію, один заказ робимо, бо то що вже одинадцять з половиною хвилин відео, а я ще ні одного не зробив. Можна було б і поставити на паузу, але мені так впадло. Мені не впадло, я хочу сьогодні поїздити більше. Так. Ну, а завтра заказ за заказом. Три чи чотири закази пильнем з вами. Завтра все буде окей. Давайте тако, пиль... Давайте тако переїдемо. Все, цією буханкою взагалі класно їхати, вона і біжить так нормально, для буханки це середня швидкість якраз нормально. І вона, типу, керується, дивіться, вона добре тримається своєї полоси. От я бачу, що елект... я електриків бачу мало, і газовщиків. Це ті роботи, на яких я бачу, що саме менше люди роблять. Опа, двадцять два нуль нуль, тут е- потемніло ще краще. Буде краще. Так, ну що, я вже під'їжджаю, пацани, в принципі, до Бусаєва зараз. Ну ладно, ще їхати сімсот тих метрів буду, коли я вже підійду до метки, увімкнусь. Подивимося, що там буде, пацани. Так, ну то що, пацани, я вже, коротше, Бусаєво під'їхала до метки, ну я вам скажу, що я реально думав, що це я, я неправильно роблю. Дивіться, до речі, яка амортизація. Дивіться, як пригає. Оп-хоп. Я просто думав, що це я неправильно роблю чогось закази, але як оказалось, якщо зеленим, то це правильні електростанції, правильно, нема повреждення. Якщо червоним хоч одне, то значить, що є повреждення. Так, підходимо до цього газового балона. Газова подстанція.
Е, не обслуговується в газі. Чекай, так що це? Ага, підходимо до цього щитка перекриття вентиля. Все, газ я перекрив. Ну я, в принципі, в реальності не газовщик, але я дупля даю. Що це? Що це? І... <gasps> Тихо, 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 дем, дем, дем. Пацани, тихо, тихо. Зачем? Пацани, це ДМ сім'ї. А ну почекайте, зараз він переїде і все буде окей. Але, пацани, цей тип вийшов у нас нормальним, і він сказав, що він прикольнувся. Ну я до нього підлижу зараз. Я йому скажу, що він же ж топ, він ж не буде ДМити. Ну, короче, зараз йому пару ласкових. Ну, звісно, ми з ним знайшли спільну мову, але він мене почав оскорбляти, він сказав, що він беззащитний, не буде трогати. Ну і справді, в мене зараз закінчилась ліцензія на оружие, пацани, в мене навіть оружия зараз нема, щоб йому дати відсік. Так, ладно. Щоб підходимо до цього балону, його не можна взяти, а він сказав, що мене трогати не буде. Ну, подивимось, наскільки цей Роман втримає своє слово. Якщо ні, то я на нього накидаю жалоб і все. Так, що, пацани? Блін, є. Тут головне, дивіться, є відпечаток пальця, є зелена зона. Коли е, ця полоска червона от, доходить до зеленої зони, головне нажати. Якщо ні, то ну, або взірветься, або током ваш, не током, а газом вас шибане і все. Так як я вже все зробив. Тепер. Так. Тепер. Починіть газову подстанцію. І як її ч- іде вона? Ага, главний вентиль. Ну чекайте, ё-моё. Що мені тут робити? Що делаем? Блін. Чекайте, бо тут якась фігня. Я вже забув, як воно це все робиться. Як її починити? Ти гусь. Так, мені тут появляється метка. І куди мені потрібно їхати? А нікуди. А й треба їхати, коротше. Треба їхати на другу подстанцію. Це я зробив тільки першу, так сказати. Ні, другу це я зробив. Треба їхати на третю подстанцію, але по номеру це йде друга. Ну ладно, пацани, погнали, коли я буду, буду десь там, тоді я вже і, собственно говоря, так сказати, увімкнусь. Ні, ну цей Роман хоч стримав слово своє, мене не забив. Хоч і мене гусем називають, все. Но головне, що не вбив. Я на дебілів не звертаю увагу. Погнали. Так, ну що, пацани, я вже під'їжджаю до мітки. Ну, до речі, я вже на цій машині намотав вісімнадцять кілометрів. вісімнадцять кілометрів. Немало, так немало, скажу. Реально, немаловато намотав, як, як для електрика, типу як для електрика, то я вже би зробив би за той час чотири чи п'ять заказів. Так я, я б зробив десь вісім чи десять заказів, поки я на цьому зробив. На газовщику не зробив, що по факту, не зробив, що по факту не одного. Ладно, перекриваємо вентиль. Ну і робимо всю цю операцію по стрінки. Переходимо туди зараз.
Там все це діло зробимо. Мені реально, мені газовщик, в принципі, заходить, але ж треба по пару заказів цього робити. Ну, вісімнадцять, вісімнадцять кіло. вісімнадцять кілометрів на машині я вже намотав, а це, а це на секундочку вже немало. <laughs> Так, ладно, пацани, так і, так і працюємо, так і робимо. Ну, це відео вийде десь на вісімнадцять-сімнадцять хвилин, наскільки пам'яті хватить. Чи на шістнадцять, ні, на сімнадцять десь. Так, робимо тут таку саму операцію, все. Надіюсь, ви поняли, що як другу почнемо, їдемо на третю. Так, пацани, мені дуже-дуже дико повезло, тож дивіться. Я вон там був, і зараз мені тупо за сто тридцять два метри поставили заказ. Третій сюди. Так, беремо, перекриваємо вентиль. Далі йдемо. Йдемо вимикати, типа, чинити трубу. Чекайте, йому. Погнали чинити там трубу. Опа. Чиним. Чиним. Так, і ще раз. Чиним. І останній раз. Починив, пацани, зробив. Коротше, зробив п'ятдесят очків. Опитай дванадцять тисяч. Ну, слухайте, дуже не один заказ за три, але слухайте, воно того достойно. Як для п'ятого уровня це немало і так, так сказати, нормально. Ну, це і не багато, і не мало. От, до речі, задня дверка відкривається. В принципі, робота нормальна, не пильна, а не довго. На цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока. Пока.